В історії людства не було огидніших і жалюгідніших людських доль, ніж у тих, хто намагався сподобатися юрбі і чинив злочини на втіху іншим. Сьогодні ми подивимося на страсті Христові очима одного із таких людей. Заглянемо в його біографію і спробуємо зафіксувати його помилки, щоби не повторювати їх у власному житті. Це найвідоміший римлянин в історії людства, ім'я якого щоденно вимовляє кожен християнин світу. Людина, яка долучилася до кардинального історичного повороту людства, зігравши в ньому далеко неоднозначну роль. Ми говоримо про п'ятого прокуратора Іудеї Понтія Пилата. Ми майже нічого не знаємо про Пилата до часу, коли він з'явився в Палестині. Якщо залишити осторонь малоймовірні середньовічні оповідки про сина астролога і чарівної дочки мірошника Піли, то, ймовірно, Пилат походив із центральної Італії. Народився в родині вершника, це найнижчий ступінь тогочасної еліти. Юнаки тих часів мріяли про славу Олександра Великого, Сципіона, Юлія Цезаря, Помпея, Краса, Октавіана Августа і багатьох-багатьох інших видатних воїнів. Хто міг знати тоді, що своєю славою Пилат перевершить усіх їх? Щоправда, не про таку славу він мріяв. Хіба тогочасний світ не нагадує сьогоднішній? Хіба наші діти не мріють стати відомими і популярними за будь-яку ціну? І сьогодні слава цінується дорожче честі, совісті або навіть крові. Ми нічого не знаємо про освіту Пилата, але посада префекта – це військова посада, і відповідно він мав військову кар'єру, можливо, в Галії, як говорять сучасні вчені. Оскільки прокуратор мав міцні зв'язки з римською владою, можемо зробити висновок, що пізніше він міг служити у преторіанській гвардії, яка займалася охороною перших осіб держави і порядками в Римі. До того ж, преторіанців брали виключно народжених в Італії. Саме там він міг познайомитися із Сеяном, який на той час був префектом преторії, і користувався абсолютною довірою імператора. Пізніше, коли Тиберій перебрався на остров Капрі, де жив у постійних забавах і задоволеннях, Сеян зосередив у своїх руках значну владу, керуючи від імені імператора. Саме тоді, у двадцять шостому році по Різдві Христовому, за сприяння Юлія Елія Сеяна Понтій Пилат отримав призначення префекта римської провінції Юдея.
Доволі висока посада для вихідця із родини вершників. Він став п'ятим римським правителем Юдеї. Євангелія називають його правителем, Йосиф Флавій і Тацит називають його прокуратором. Однак знайдений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році так званий камінь Пилата, що датується початком першого століття, указує на те, що він, як і Рим інші правителі Юдеї, мав титул префекта. Обов'язком префекта було підтримувати мир, тобто римський мир у провінції, збирати податки, при потребі придушувати місцеві повстання. Горделивий, як і більшість римських військових, Пилат зневажав підкорений народ. Напевно, він зустрічав євреїв і раніше. В Римі вони жили окремими кварталами і дотримувалися своїх малозрозумілих для римлян звичаїв. На кого міг покластися прокуратор? В Юдеї, як і в інших підкорених країнах, колаборантами ставала місцева еліта. В Єрусалимі її очолював первосвященник. У владі прокуратора було призначати або міняти первосвященника. Але Пилат чи не єдиний прокуратор, який за десять років не змінив жодного первосвященника. Можемо зробити висновок, що він цілком міг покластися на Каяфу, який був первосвященником увесь цей час. Навряд чи їх стосунки були щирими, але інтереси в більшості збігалися. Пилат міг іще довго правити Юдеєю твердою рукою, придушуючи бунти і заколоти, але змінилася ситуація в Римі. Всесильний Сеян, який на той час уже обіймав проконсульську владу, здається, і сам повірив у свою всемогутність. Тепер він хотів більшого. Інтригами і отруєннями він позбувся нащадків імператора і планував при нагоді сам очолити імперію. За зраду Сеян був заарештований і того ж дня страчений разом зі своїми дітьми і прихильниками. Ірод втратив свого римського покровителя. Тепер і його посада висіла на волосині. Будь-яка помилка могла стати фатальною. Хмари над головою прокуратора ущільнювалися. Думаю, він розумів, що рано чи пізно припуститься помилки і вороги обов'язково скористаються його помилкою. Сталося це через кілька років після Воскресіння Спасителя. Ось в якій ситуації перебував прокуратор, коли надходила тридцять третя Пасха в житті Ісуса Христа. Зазвичай Пилат з родиною жив і керував провінцією із Кесарії. Ірод Великий збудував це на той час сучасне портове місто на узбережжі Середземного моря. Воно було збудоване у римському стилі з театром, гімназіумом, язичницькими храмами. Чудове місце для життя, роботи і відпочинку. Лише тричі на рік на великі свята прокуратор прибував до Єрусалиму, релігійної столиці держави, щоби забезпечувати порядок.
В Єрусалимі Пилат бачив сотні тисяч людей, що святкували звільнення народу із рабства єгипетського. Завжди залишалася небезпека, що вже само це свято могло набути політичного забарвлення і підштовхнути юдеїв до повстання. Ми не маємо відповіді на питання, чи знав Пилат про Ісуса Христа до того, як побачив його на суді. Цілком можливо, зрештою, у цьому і полягала робота прокуратора – відстежувати можливі бунти і придушувати їх у зародку. Для цього Рим утримував цілу мережу шпигунів і просто зрадників. Імовірно, він знав про Ісуса Христа, про його проповідь, про його чудеса і заздрість священників. Можливо, йому навіть подобалося, коли юдеї сварилися між собою, полегшуючи цим його керівництво. Одним із службових обов'язків прокуратора було судити іменем імператора за римським правом. Усі дрібні справи були віддані місцевому синедріону. Прокуратор розглядав лише ті, за якими місцевий суд виніс смертний вирок, бо виконувати смертні вироки місцевим, місцевій владі не дозволялося римською владою. Як і більшість чиновників того часу, Пилат починав працювати дуже рано, щоби залишити залишок дня розвагам, обідам, спілкуванню з рідними, близькими і друзями. Принаймні, усі справи він планував закінчити до полуденної спеки. Цілком можливо, що на той час його вже проінформували про те, що вночі було затримано Ісуса Христа, про те, що він був на суді у Анни, у Каяфи, про те, що зранку було засідання Синедріона і що священники хочуть звинуватити його в богохульстві. За юдейськими законами богохульство каралося смертю. Саме цього і хотіли священники. Судові засідання проходили в преторії, прокураторській резиденції. Ісуса привели зранку. Разом з ним була уся місцева еліта – первосвященник, священники, книжники, фарисеї і натовп місцевих. І далі відбулася дивна річ, яку прокуратор мав сприймати як персональну зневагу. Вони привели Ісуса Христа на суд, просячи визначити йому смертну кару, і відмовилися заходити всередину. Як пише Євангеліє, щоби не осквернитися і щоби можна було їсти Пасху. Тобто дім прокуратора робив їх ритуально нечистими. Настільки, що зайшовши всередину або торкнувшись до чогось, що належало язичнику, вони не мали права брати участь у релігійних обрядах. При цьому вони вимагали смерті людини, яку свідомо оббрехали, і якимось чином це не робило їх нечистими. Якщо ви колись зустрічалися із людьми, які вважають, що через свою віру вони значно святіше від вас, і навіть саме спілкування із вами їх осквернює, ви знаєте, що відчував Пилат.
Римський суд мав певну формальність, і прокуратор дотримувався її. Спочатку треба було вислухати звинувачення, потім вислухати звинуваченого, заслухати і розпитати свідків. Після цього суддя брав перерву, радився із помічниками і лише після цього оголошував вирок. Вирок виконували одразу. Євангелисти ретельно зберегли перебіг подій того дня. Прокуратор запитав кілька поточних питань стосовно звинувачення. На початку юдеї навіть не хотіли давати прямої відповіді. Пилат вийшов до них і сказав: «У чому ви звинувачуєте чоловіка цього?» Вони сказали йому у відповідь: «Якби він не був злочинець, ми не видали б його тобі». Пилат сказав їм: «Візьміть його ви і за законом вашим судіть його». Проблема в тому, що римський суд не міг засудити Ісуса за богохульство. Тож первосвященник вирішив, ну, так би мовити, заплутати прокуратора. Термін «цар юдейський» для первосвященника звучить як месія, а для прокуратора як очільник недружньої Риму армії і, відповідно, небезпека. Ось такий вийшов у них діалог. Тоді Пилат знову увійшов в преторію, покликав Ісуса і сказав йому: «Чи не ти цар юдейський?» Ісус відповів йому: «Чи від себе ти це говориш, чи інші сказали тобі про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені, що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоби я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси». І Пилат сказав йому: «Отже ти цар». Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого». Саме тут Пилат ставить питання, яке увійшло в історію. Що є істина? І саме в цю мить Пилат стояв перед істиною і дивився їй у вічі. Перший раз в своєму житті. Апостол Лука пише, що Пилат, довідавшись, що Ісус із Галилеї, відіслав його до Ірода, таким чином намагаючись перекинути відповідальність на останнього. Пилат, почувши про Галилею, запитав: «Хіба він галилеянин?» І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який у ці дні теж був в Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса Христа, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь знамення.
І ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященники ж і книжники стояли і наполегливо звинувачували його. Але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пилата. І стали від того дня Ірод і Пилат друзями, бо раніше мали ворожнечу між собою. Ірод зрозумів жест Пилата як знак поваги, який говорить: «Я маю в'язня і можу його осудити, але оскільки він є твоїм підданим, я повертаю його без осудження. Його доля в твоїх руках». Ірод був пошанований і відповів таким самим красивим жестом, пожертвувавши в'язнем. Якби кажучи, він мій, але він зробив злочин на твоїй землі, тож його доля у твоїх руках. Таким чином, як прокуратор не намагався уникнути відповідальності за вирішення долі Спасителя, в'язень повернувся до Пилата. Наступна спроба прокуратора полягала ось в чому. Раз на рік римська адміністрація проводила таку собі, як би ми тепер назвали, піар-акцію. Вони відпускали на волю одного в'язня, обраного народом. Місцевим це дуже подобалося. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Вараввою. Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом?» Здавалося, Пилат пропонував людям розумний вибір між царем юдейським і відвертим злочинцем. Народу залишалося лише погодитися, і питання можна було закривати. В цей час сталася ще одна подія, яку варто згадати. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у сні через нього». Пилат намагався відпустити Ісуса Христа, але народ вимагав іншого. Первосвященники і старійшини підмовили народ просити за Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель спитав їх: «Кого із двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: Варавву. Пилат говорить їм: «Що ж мені робити за Ісусом, нареченим Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло він вчинив?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий». Тоді Пилат вирішив покарати Ісуса і, можливо, тим викликати співстраждання народу до нього. Солдати бичували його п'ятихвостними бичами, що називалися флагелом, з шипами наприкінці. Після бичування шкіра в'язня була порвана, ребра поламані і все тіло закривавлене. Пилат знову вийшов і сказав їм: «Ось я виводжу його до вас, щоби ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини».
Тоді вийшов Ісус у терновому вінці і в багряниці, і сказав їм Пилат: «Це чоловік». Коли ж побачили його первосвященники і слуги, то закричали: «Розіпни, розіпни його!» Пилат говорить їм: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Загалом чотири рази Пилат намагався уникнути винесення смертельного вироку Христу. Спочатку пропонував юдеям самим його покарати, потім послав до Ірода, після цього бичував, сподіваючись задовільнити кровожерливість юрби, врешті-решт запропонував вибір між учителем і злодієм. І хоч Пилат був досвідченим управителем, духовенство знало його слабкі місця. Юдеї почали кричати: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві». Пилат точно розумів, що вони мають на оці. Тиберій був старим і підозрілим, особливо до тих, кого призначав страчений ним Сеян. Становище прокуратора і так було хитким. Не вистачало лише скарг у Рим як формального приводу для розгляду його справи. Тепер питання вибору стояло не між Ісусом і юдеями, а між Ісусом і Римом, між Ісусом і долею самого Пилата. Прокуратор не бажав смерті Ісуса Христа, бо розумів, що Спаситель невинний, про що він і говорив неодноразово. Більше того, він хотів відпустити в'язня, але так, щоб йому самому нічого це не коштувало. Піддавати ризику себе через юдейського вчителя не входило в плани прокуратора. Понтій Пилат зробив свій вибір і вирішив, якщо вже не вдається спасти невинного, то хоч познущатися над впертим народом. Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення росте, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться ви». Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилище, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, окрім кесаря». І тоді він віддав його їм на розп'яття.
Сказана ними фраза була апостасією, бо Ізраїль існував як Царство Боже. Бажаючи вбити Ісуса Христа, священники і народ, що жили вірою у пришестя Месії, здійснили боговідступництво, зреклися свого царя і визнали владу кесаря. Лише кілька десятиліть лишалося до знищення державності народу і руйнації Єрусалимського храму. А тим часом Пилат продовжував знущатися над юдеями. Ви просили розіп'ясти вашого царя – отримуйте, і нехай усі знають, чого ви хочете. Пилат же написав і напис, і виставив на хресті. Написано було: Ісус Назарей, цар юдейський. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Первосвященники ж юдейські сказали Пилатові: не пиши цар юдейський, але що він говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, те написав. Які уроки ми можемо винести з цієї історії? Перший добрий не лише для посту. Не живіть думкою інших людей про себе. Не намагайтеся відповідати вимогам суспільних норм. Немає жодного значення, що про вас думають або говорять інші. Коли хтось радить вам зробити те, що розходиться з вашою совістю, слухайте голос Божий. Неважливо, що роблять інші. Не намагайтеся сподобатися усім. На цьому шляху ви втратите себе і знайдете порожнечу. Не бійтеся пливти проти течії. За течією пливе лише дохла риба. Отже, підсумовуючи, не звертайте надмірної уваги на думки інших людей. Другий. Коли добро бездіяльне, зло панує. Чотири рази Пилат намагався спасти Христа, чітко знав, що він невинний. Але замість того, щоб відстоювати правду, хитався і сумнівався. Достатньо було одного слова прокуратора, але воно не прозвучало. Напевно, його можна зрозуміти. На кону стояла його кар'єра, життєвий доробок, а можливо, і саме життя. Звичайно, уже два тисячоліття ми засуджуємо Пилата за нерішучість, пасивність і небажання боротися за правду. Але перед тим, як кидати каміння в прокуратора, задумайтеся, чи завжди вам ставало мужності стати на бік добра?
Чи не відверталися ви, коли хтось робив зло? Чи завжди підносили свій голос проти беззаконня? Чи не зачиняли очі, побачивши корупцію або зловживання влади? Едмунд Берк говорив: єдине, що необхідно для перемоги зла, це щоби добрі люди нічого не робили. І це не питання Великого посту, це питання віри. Хіба знав того дня п'ятий прокуратор Іудеї, славний воїн Понтій Пилат, що лише за кілька годин зганьбив своє ім'я навіки, що в кожному храмі світу, читаючи символ віри, мільйони людей будуть згадувати його як боягуза, якому випав життєвий шанс, який він бездарно змарнував. Кожен із нас з вами має подібний шанс у своєму житті. Молюся, щоби нам стало рішучості і сили у критичну хвилину. Амінь. Слава Ісусу Христу! З вами був я, священник Олександр Двінятін.